Премудрість прості, вислухаймо святе Євангелія, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю: Царство небесне подібне до скарбу, схованого в полі, що чоловік, знайшовши, ховає, і радіючи тим іде, <clears throat> і продає все, що має, купує те поле. Царство небесне ще подібне до купця, що шукає дорогих перел, і, знайшовши одну дорогоцінну перлину, іде, продає все, що має, купує її. Подібне також Царство Небесне до невода, що закинутий в море, набраний всякої всячини, і коли він виповниться, тянуть його на берег, і сівши, збирають, що добре в посуд, а непридатне викидають. Так буде при кінці світу. Ангели вийдуть і відділять злих від праведних, і кинуть їх до вогненої печі, там буде плач і скрип зубів. Чи ви це все зрозуміли? Так йому відповіли. Тоді сказав їм: ось чому кожний книжник, навчений про Царство Небесне, подібний до господаря, який виймає зі свого скарбу нове і старе. Як же Ісус скінчив ці притчі, пішов звідти і, прибувши в свою батьківщину, Він навчав їх у їхній синагозі.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Царство Небесне подібне до скарбу, схованого на полі. І чоловік його знайшов, і бачите, не бере його, а йде і хоче купити то поле, нікому не каже про той скарб. І хоче купити то поле, щоб бути повноправним наслідником. Тут є, це хоч і є притча, так, або порівняння, якась алегорія, але Бог завжди вкладає в неї весь зміст, який ми повинні розуміти. Дивіться, якщо він знайшов той скарб, то він міг вночі прийти, його викопати, забрати і все. Але він так не робить. Він йде і купує поле, на якому той скарб там захований, і потім хоче бути повноцінним наслідником Царства Божого. Ну, якщо ми говоримо про цей скарб, то ясне діло, що йдеться про Царство Боже.
Ми часом собі думаємо, що можна собі Царство Боже, спасіння своєї душі придбати якимись людськими хитрощами. Так як піти ввечері викопати скарб на чужому полі, так як там ще інші якісь способи присвоїти собі те, що тобі не належить. У Царстві Божому так не пройде. Дивіться, далі порівнює Ісус Христос, каже, Царство Боже подібне на тих рибаків, що закинули небід і витягують його. І там, всяка всячина. Якщо вони прийшли ловити якусь рибу, вони витягнули і потім сидять на березі і перебирають. Так, це риба добра, це на продаж, а тут краб якийсь заліз, іде, викинули його геть, а тут ще щось якесь, якісь водорості зловились, теж викинули, тому що їм того не треба. Ми себе часто позиціонуємо, знаєте як, з позиції Бога, так як та риба. Не як рибаки, а як риба. І кожна риба себе думає, що вона в морі найважніша. Що без неї море не буде солене, море без неї не буде жити, не буде дихати. Кожна риба собі думає, що вона цариця морська. Але коли вона попадає в невід, витягають той невід, і вже не від неї залежить, а від того, хто то сортує. Так само і люди часто на землі живуть і думають, що вже весь світ їм під ногами. Я вже управляю світом. Від мене залежить все. Але прийде час, коли життя от тут треба буде лишати на цьому світі. І Господь Бог каже, що отак, як ту рибу будуть витягати в неводі, так і вас усіх Бог збере і буде сортувати. Не то, що як ти думав, а там, куди ти належиш. Бо наше <clears throat> думання і розуміння, воно є в такому співвідношенні, як думання і розуміння між рибою і рибаками. Риба собі думає, що одно, а рибаки зовсім друге. І в рибі цінності одні, а в рибаків друге. Я не кажу, що так примірно ми маємо виглядати перед Богом, як риба перед рибаками. Але Ісус сказав Петрові: ходи за мною, я зроблю тебе рибалкою людей.
Значить, у цій притчі і все інше, але не в плані тому, що людина є така малоцінна і маловажна, як риба подлук рибака, а в тому, що Бог є такий великий, що мудрість людська, та як мудрість риби проти твоєї. І розуміння оцього повинне давати нам упевненість у завтрашньому дні раз, відповідальність у сьогоднішньому дні два і добру пам'ять про ті дні, які проминули. Бо ми не риба, ми люди. І ми покликані до Царства Божого. І Господь Бог каже, що Царство Боже подібне як до того купця, який шукає перли, він збирає дорогоцінні каміння. І нарешті він знаходить той любимий, той найдорожчий, який для нього дуже є важний. І він все продає, щоб його придбати. Чи знаєте ви таких людей? Мені такі трафлялися. І Господь їх не засуджує, Він їх кладе в приклад. Кладе в приклад. Бо тому що в першу чергу це люди ті, які вміють цінувати, вміють розкладати, що є важно для нього. Бо часом є люди, яким нічого не важно. Це ні теплі, ні холодні. Каже Христос, ви є лі теплі, я вас не найду ні теплим, ні холодним і виплюну. Як не потріб, це вже від мене. Христос так не казав. Але щоб ви розуміли, що як не потріб, як кажуть в народі, ні те, ні се. Ми маємо визначитися. І як ви думаєте, коли нас будуть сортувати, як рибаки рибу сортують, так, це добра риба, це не здала. І коли буде щось таке ні те, ні се, що вони з ним зроблять? Возьмуть до доброго, та ніколи в світі. Викинуть ще далі. Бо навіть непонятно, воно ні те, ні се. Тому стараємося у своєму житті чітко розкласти свої пріоритети. Що для мене є важне? Чи важне для мене є Царство Боже? Чи правильні у мене ті засоби, якими я стараюся до нього прийти? Чи ті цінності, які я мав би як християнин у своєму житті мати, чи вони в мене є?
Чи я маю що на сьогодні достатньо того ресурсу, щоб іти далі до дорогою спасіння моєї душі? Чи я добре пам'ятаю всі помилки, які я зробив, щоб їх більше не робити? Чи я чітко визначився, куди я йду і що для мене є важне? Бо життя, воно, знаєте, скороплинне. І ніхто не знає, що кого чекає. І коли настане той час, наступить та хвилина, коли тебе будуть витягати, як невод із моря, і з усіма разом, з грішниками і з праведними. І дуже важно, коли тебе знайдуть цінним, тим, що завжди чинив волю Божу, слухав Слово Боже і зберігав його. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.